Дивіться, я завжди займався музикою професійно. мене вища музична освіта. Я в Італії вже перед війною я співав, у мене контракти були. Але я дуже швидко викупив, що музика не заробиш грошей. Ну хто музикант напущиться, ну не заробиш нормальних грошей. і У мене завжди був свій бізнес. Чи студентських років я розвивав маркетингове агентство Саме з ним я потрапив Forbes Хоча це починалося як ігрушка, бо ну я вибрав правильну нішу, це йде в онлайн. Ви заробіте в онлайн Але як почалась війна, я отримав під Харковом п'ять кульових поранень, коли людей евакуював. Я ледве вижив, мені казали лікарі, що там ходить не будеш, жити не будеш, співати не будеш. Але сталося Боже чудо, чудо медиків люди по всьому світу молилися. Ну я не знаю, з розряда чуда. Вони переправляли з лікарень лікарню в Україні, там якусь операцію робили там. Тобто, поранення були настільки важкі, що треба було по всій Україні возити мене в різні лікарні, бо тільки по одному хірургу чи двох вообще на всю Україну було, які могли подібні операції робити. Але якимось чином вони врятували, я потім опинивсь Німеччині за коли просто почули, що оперний співак... Я перший волонтер, який постраждав на війні. Ну та офіційно ще й оперним співаком. показався. це розлетілось по всім Бі Бі Сі, Я не знаю, всі газети, Forbes, The New York Times Times Я не знаю. Ну. Це можна безконечно, перечисляти всі телеканали, всі українські телеканали, це є всюди. Написать Сергій Іванчук, там, не знаю, СТБ, і ви там побачите два там, чи три інтерв'ю про мене. Але знову ж таки, люди цього не знають. Люди підходять до мене і кажуть: ми в Тікток тебе бачили, щоб розуміли про силу соцмереж. Сама велика репутаційна преса я думаю, ви навіть про це не чули і не бачили не, не справляється з рівнем впізнаваності, як в соцмережі. Я там був і на Червоній доріжці, дорічці в Європарламенті, тобто дипломатичні місії перемовини. Плюс я є свідок агресії Росії проти України і в гайському суді. теж я от про це все розхожу, розказую по амбасадорам штаб-квартирі НАТО в британському парламенті. Ну коротше, отака от, от історія. Тобто там публічна, медійна, якась там особистість. Да? А, і роблять це все за свої кошти, ніхто мене не фінансує, слава богу, в мене є бізнес. Мені ніхто не білети не оплачує, нічого, ні їжу, ні проживання. Фільм про мене знятий є «Soldiers of song збройною піснею. Можна подивитися на Apple TV чи там Amazon Music, на Червоній доріжці ось ми були разом з Боно а, Коротше, дуже-дуже поняли багато такого всього. Я його не дуже люблю. Бо це все пиль Це все пиль. А по факту, що? Понимаєте? От Цікаво, що по факту. От ми сьогодні вам розкажемо, як по факту. Ми можемо заробляти Взагалі, щоб розуміли, ці всі казалось би ну я на обложці там. Я людина року за версією журнала. Там ну люди взагалі мечтають туди попасти. А я туди попав, і я в якийсь момент зрозумів, що журналісти просто взяли мене мою історію, мені ні денег, нічого не заплатили, скористалися цим всім, перемалоли і просто ну забули. Тобто воно так несеться, несе. несе Поняли, взяли, понесли на руках і забули, бо вже існує інфоповоди, і так далі. Все це пиль, все це мішура.